Вітаю всіх. І так. Ну, давайте трошечки подивимось. Я беру колоду, якою я дивлюсь такі міжнародні возні. Тут ще головне колоду підібрати правильно під питання. Дуже важливо. Давайте так. Ні, не цю. В останній момент вона мені не пішла. Колесо року беру. Ні, навіть не колесо року. Ох. Так, колода вітражів. Хто мене давно дивиться, знає цю зелененьку колоду, якою я дивлюсь політичні питання всі. Ось вона. І то потім візьму. Так. Питання в чому? Україна піде на територіальні компроміси. Україна піде на територіальні компроміси. Піде. Піде, любі мої, карта мага, піде. Піде вона на них. Без варіантів піде. Але питання на які? Не на всі, що можуть бути. Вона буде вибивати частину цих компромісів, щоб для себе не зробити жопу. А що у нас тут? Кордони, так. Лінія фронту, кордони. Оці всі, от карта кордонів випадає. Вона хоче більш-менш по лінії фронту. Кордон війни це зробити. Ось лінія фронту для України важлива. Тому що є два обласні центри, які не хочеться просрати, це зрозуміло. Шістка пентаклів з третьою особою. Господи. Це вплив третьої особи. Третя особа — це хто? Трамп. Ось вам відповідь. Вибачте. Трамп. Компроміси вона піде. Знову таки, на які, а воно вам потрібно зараз, це велика політика. Ми будемо приймати те, що воно буде. Ось. Єдине, що я подивлюсь, єдине, буде в ході цих компромісів буде здача території, яка не окупована на даний момент. В ході цих компромісів буде здача території, яка не окупована на даний момент. Любі мої, карта Верховної Жриці. Карта Верховної Жриці. Це карта, яку я маю право не розкривати. Це відповідь так. Дуже таємно. І зірка. <laughs> Це такий варіант, який може влаштувати. Тобто, думайте, це територія, яка не є чимось таким страшним. По-перше, це не будуть обласні центри. Самі подумайте.
Донеччина, ну, як вам сказати? Дуже схильно, що це буде Донеччина, але, як по мені, не вся. Розбирати не буду кожне місто, відразу скажу. Не страдаємо цією херньою, будь ласка. Реагуємо на поточні проблеми. Не треба зараз туди лізти. Це велика політика, яка вирішується без нас. Тільки по факту чогось. Коли будуть такі новини, які можна вже почитати, щось вилізе таке, що буде більш-менш реалістичне, які обміни, от тоді поговоримо. Зараз ще рано. Чекаємо.